Мене особисто витівки наших буратін щодня змушують вірити в нескінченність винахідливості людини. Пробите дно ремонтується і пробивається знову, бо просто відшукується нове дно. Навесні дев'ятнадцятого року мені здавалося, що ці днопоглиблювачі швидко досягнуть межі і будуть змушені змінити прописку на Ростов. Але тепер я бачу, що процес цей стає нескінченним. Більшість із вас чули або читали, що в Радянському Союзі за часів Д С В була обов'язкова процедура придбання населенням облігацій військової позики. Гроші фактично просто вилучали у простого народу Т М. І все одно, якби не ленд-ліз, Союз би не зміг перемогти. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери, ми з України. Пан професійний щипач пішов далі і порівнює ситуацію в Україні з ситуацією в Ізраїлі в сімдесятих роках, коли сім відсотків доходу громадян мали бути спрямовані на обов'язкову військову позику. І, ґрунтуючись на такому простому факті, пропонує запровадити щось схоже і в Україні. Але почекайте, по суті, тут є смішний нюанс. Пан Верховний Щипач всія України, незважаючи на всілякі там заборони та інші обмеження, продовжує вести свій канал у Телеграмі, де й ділиться з простодушними гусями своїми великими економічними викладками. Як тобі таке, Верховний головнокомандувач? Хтось там Телеграм у держслужбовців забороняв? Так, я відволікся. Судячи з викладених ним викладок, пан пам'ятає, що в Україні існує військовий збір, проте йому сьогодні наснилося, що обов'язкова купівля облігацій може стати додатковим джерелом фінансування для сектору безпеки і оборони. Відвідавши трактувальницю снів, він запропонував, щоб Міністерство фінансів і ен бе у розробили індивідуальні плани для такої обов'язкової участі, наголошуючи на тому, що ця ініціатива має стосуватися лише воєнного часу. З чого ми можемо зробити висновок, що план давно розроблений і готовий до реалізації, що в осяжному майбутньому його не тільки введуть, а й скасовувати не планують. При цьому головщипач визнає, що план із залучення грошей через такі облігації виконано і перевиконано, але йому хочеться більше, ще більше, тому що зараз основними власниками облігацій є банки, але от якби ще обскубати і населення. Тобто західної допомоги чекати ні звідки? А як же глобальний план, озвучений і переозвучений на всі мови світу? А як же надпотужність? А як же неголеності всіх форм і футболки всіх відтінків хакі? Ні, не працюють. Загалом, готуйте ваші грошики. Вони вже зібрали дані ваших рахунків через програму національного кешбеку і готові точно сказати, скільки саме ваших грошей ви хочете віддати на облігації. Як не хочете. А пан Гетьманцев про це знає? Давайте тепер про серйозне поговоримо. Укренерго знову щодня публікує дані щодо імпорту. Переображались і ладушки. Загальний обсяг імпорту на сьоме листопада, красний день календаря, хто ще пам'ятає, був запланований на рівні тисяча дев'ятсот двадцять шість мегаватт-годин. Нагадаю, що максимально можливий рівень імпорту двадцять одна тисяча мегаватт-годин. Тобто свою генерацію ми вичерпуємо повністю і регулярно тягнемо з Європи.
У такому режимі ми дуже впритирочку, але можемо пропетляти. Не вмикати потужні прилади і можемо пропетляти. Але у нас є відсусід, який просто чекає поганої погоди і накопичує, накопичує і накопичує. Я не вірю в те, що у всіх вас стоять удома генератори, вітряки і акумулятори, а тому щодня намагаюся моніторити небезпеку масованих прильотів, і ось що я намоніторив. Останній на поки що масований удар по Україні було здійснено двадцять шостого серпня. Після цього загалом ось уже двомісячна пауза, скоро три місяці. На тлі цього тривалого затишшя постає питання, наскільки ймовірним є відновлення масованих нальотів найближчим часом і який ресурс для цього змогла накопичити Росія? Думати про те, що Росія могла відмовитися від енергетичного терору України, не потрібно. Ми давно з'ясували, що якщо вони можуть, вони роблять. Якщо не роблять, значить або не можуть, або чекають слушнішого моменту. Розпочавши практику ударів по українській енергетиці восени двадцять другого року з подачі генерала Суровікіна, який став ідеологом енергетичного терору, Росія протягом усіх сезонів удосконалювала методику, змінюючи тактику і підлаштовуючись під особливості регіональної П П О України. За період з двадцять другого по двадцять третій роки ворог відмовлявся від унітарних ударів одним типом засобів ураження, віддаючи перевагу комбінованим. Також були спроби підвищити ефективність, відмовившись від масових ударів на користь частих, але обмеженим боєкомплектом, як це було в травні-червні двадцять третього року. У двадцять четвертому році вони стали синхронізувати між собою ракетні обстріли, доводячи входження різних типів ракет у повітряний простір практично до мінімуму. Таким чином, різна номенклатура з різними характеристиками і алгоритмами перехоплення опинялася в небі України практично одночасно. Але в опалювальний сезон двадцять четвертого — двадцять п'ятого років росіянці можуть застосувати нову тактику, яку частково ми зараз уже можемо спостерігати, але на своєму піку вона може стати найсерйознішим випробуванням для української П П О за весь час повномасштабної війни. Але перш ніж описати ймовірну тактику РОВ, давайте розберемося, яким є їхній потенціал за ракетною компонентою. З двадцять шостого серпня російські окупанти масово не застосовували ракет по території України, обмежившись лише кількома ударами обмеженим боєкомплектом і регулярними одиничними ударами протягом двох місяців. У на Росії, своєю чергою, зберігається стабільне виробництво низки виробів, завдяки чому боєкомплект у РОВ протягом цих місяців поповнювався. Крім усього накопиченого, добре знайомого нам за зведеннями, є ще одна категорія, про яку стали забувати. Але від розуміння того, скільки їх накопичено, стає, м'яко кажучи, не по собі. Це «Онікс». Їх у середньому виробляють одну штуку на два-три дні. На місяць готової продукції передається в межах десяти-двадцяти одиниць. Але проблема в тому, що востаннє ці ракети застосовували по Україні одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. І за період настільки тривалої паузи їх накопичилося Щонайменше п'ятсот одиниць. Здебільшого Онікс використовували на півдні України, в Одеській і Миколаївській областях. Найбільша проблема в тому, що можливість перехоплення цих ракет є тільки у З Р К «Петріот» і СЕМП-Т. Таким чином, сумарний комбінований ракетний потенціал РОВ станом на початок листопада може становити, сидите, понад тисячу шістсот ракет. Я нікого не збираюся лякати, одним залпом вони це не випустять, але, здається, ми стали забувати про правило двох стін, не перебувати біля вікон, тримати зарядженими павербанки та інші запаси. Йдемо далі. Особливості майбутньої тактики застосування. Цього року саме комбіновані нальоти по енергетиці України можуть стати серйозним випробуванням для всіх нас. І причиною тому навіть не та кількість ракет, яку російським окупаційним військам вдалося накопичити, а дрони. У жовтні було встановлено абсолютний рекорд нальотів дронів на повітряний простір України. За різними даними, показник нальотів за місяць перевищив дві тисячі. Для РОВ не становило проблеми за добу здійснити до ста і більше пусків. При цьому велика частина застосованих дронів були не шахеди, а дрони-приманки, Гербера, Пародія та їхні аналоги, дешевші та покликані відволікти увагу П П О. У дронах-принадах окупанти розміщують кустарні лінзи Люнеберга, що імітують собою об'єкт, який можна порівняти за розмірами з шахедом, що і змушує мобільні вогневі групи, а також засоби П П О, відволікатися на фіктивні цілі і навіть витрачати на них свій боєкомплект. Очевидно, що в рамках масованих ракетних ударів від сусіди не тільки використовуватимуть комбіновану тактику пусків, максимально синхронізовану між собою за часом, а й велику кількість дронів камікадзе з іще більшою кількістю дронів-приманок. Абсолютно недивовижним може бути те, що загальна кількість тільки компоненти дронів усіх типів у повітряному просторі може перевищувати сто-сто п'ятдесят одиниць, що при середньостатистичному масованому ракетному ударі комбінованого типу сімдесят-дев'яносто і більше ракет може стати серйозним випробуванням для української П П О. Висновки. На Росія обов'язково відновить удари по енергетиці України в опалювальний сезон і, найімовірніше, в період настання тривалих морозів. Протягом останніх місяців вони випробовували нашу П П О масовими нальотами дронів. Ці експерименти проводилися явно з метою формування уявлення та умов для подальшої каталізації комбінованих ракетних ударів у комплексі з дронами. Єдине, що зараз зупиняє окупантів, це тепла погода, яка продовжує триматися на більшій частині території України. На цьому тлі є й хороша новина. Президент поїхав в Угорщину на запрошення Орбана. Не інакше буде домовлятися про те, щоб збільшити потужність і отримати підтримку. Від кого саме він там хоче отримати підтримку в компанії з Орбаном, він, напевно, розповість нам в одному зі своїх наступних випусків надпотужних гундосиків. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!